Ми зараз сідаємо в ски-апарат.
Здорово.
Заріжу, блядь.
Добрий день, дорогі громадянини. Ви на каналі TheВолодимирс. І сьогодні ми два Володимира у таких файних нарядах будемо йти на вулиці і знімати реакції людей, відволікати їх від їх справ і
Ну що?
летім. Здорово! <laughs> Я думаю, вже деяким людям як мінімум настрій підняли, всі погляди на нас. І відповідно ми йдемо наводити суєту в цьому місті. Здорово. Добрий день.
Добрий день. Ми тобі знайдемо таку шапку якусь, поняв?
Вопросы есть? Вопросов нет.
Терська шапка.
Підка?
Да-да, таку не можна.
Це жме трохи.
Ні, братан, тобі треба таку шапку, як у мене.
А, це дитяче. О, я бачу. Братан, це воно. Це воно, скажи мені.
А? Глянь, скільки вона коштує.
Скільки? чотириста двадцять? Ні, на такі ціни я не соглашався. Братан, йдемо далі.
Все, газуємо.
Таким файним пацанам це занадто дорогі ціни. Могли б і знижку зробити. Ми тут розпіаримо їхній магазин. Пішли.
Ну от, ми, коротше, виходимо з магазину, бачили реакцію людей.
Ну що, бачите, от є плюси в отакому наряді ходити по магазинах, вся увага до нас пришита. І коли б ви зайшли в секонд-хенд в обичному одязі, і до вас би підійшов би консультант або якийсь адміністратор магазину помагати вибирати, да ніколи. А в такому наряді вся увага до нас і всі нам допомагають. Шарите? Так що ми виграли це життя. Фіксуємо.
У нас, знаєш, відношення навіть було інше. То підходять, щось допомагають, щось, щоб ми купили, спрашивають, коротше, поняв, метушається, що там, коротше, поняв.
Ну, все, бо, бо серйозні ребята прийшли на закуп.
Ха-ха. Мабуть, таку шапочку, як цього пана.
Ага.
О.
О, це то, що ти шукав.
О. То на вагу, да?
Що ти? Братан, ми маємо брати від сервісу максимум. Попозуй, попробуй, як, як воно так, фрістайлити. Нормально?
Так.
Що, як по, як по відчуттях? Двоєчку бити нормально?
Файно, файно, братан. От з каб- каблучком файно, знаєш.
А ну, отак потопати, шариш?
Все, я думаю, можна їх брати.
Все. А що, що по ціні?
Та яка різниця, що по ціні, блін? Мені вони подобаються.
Ну все, якщо, якщо подобається, бери.
Так, а що нам треба ще? Нам треба ще шапку.
Шапки возле каси. Зараз йдемо, вибираємо мені шапку, бо, знаєте, немає підходящої. Хуйня.
Ні. Це якраз те, що треба.
Це то, що я шукав. сто сорок. Дорого, да? Це... Штани хто-то обрізав і кошельок зробив. Знайшов щось підходяще для себе.
Та-та-та. Так, це моя оцього.
чотириста вісімдесят п'ять п'ятдесят до оплати. чотириста вісімдесят. Зараз, зараз хвилину.
Совершаємо дуже серйозні покупки.
Так, що лопатник.
Дякую вам.
Що?
Я буду в тіктоку, прошу мене не знімати.
Добре, щасливо.
Все, гарного дня! Файні шкари?
<laughs> Момент істини.
Вау!
Ух.
Це звук то що надо.
І хто ти мені, сука, що зробиш нахуй? Я тебе, сука, знаю нахуй. Я тебе заріжу, блядь, нахуй.
Мені треба взяти шапочку, бо ця, ну знаєте, не камільфону. Знаєте, я хочу, ну що це, ну, блядь, якась, якась хуйня, типа, блядь, а не шапка. Я хочу в нормальній пригати, шарити, типа, щоб отак, типа, на такому розвалі Йти і отак, собственно, підкорювати цей город. Так що ми зараз потихонечку збираємося і йдемо на розвал. Фіксуємо.
І тут сталося те, що ми навіть не передбачували. До нас підходить підписниця і хоче з нами фотографію, а ми ще й в таких образах. Це було люто смішно, але ми кайфанули від цього моменту.
Володимир С.
Так. О, у нас появився цей бюджет на Кока-Колу. Ми так хотіли з тобою.
О! Ми підійшли до нашого геліка, коротше, зробити фотку. Пішли підписчики, теж захотіли з нами сфоткати. Скинули нам двісті, двісті гривень, понімаєте?
Дві соточки, не.
Підписуйтесь на наш YouTube і на наші інстаграми. Вертушечку крутим.
Собственно, яка у нас ділюга, бля, получилася. Коротше, ми зараз сідаємо в такий апарат.
Оу, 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 оце машин, машинка їде файно. Володимир скаже, що по емоціях? Що на мислі?
Так, що там?
Що там, монета? <laughs> Монета, монета є.
Монета сипе, монета та, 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 то взагалі без, без проблем, без питань, коротше.
В геліку їдеш там з монетою, да? На таких движеннях ми заробили на цей гелік. Якщо хочете мати такий самий гелік, ссылка в описанні, записуйтесь на наш курс і будете їздити в таких нарядах і на таких тачках. З вами був Володимир і Володимир. Курс по ссылці в описанні. Фіксуємо і переходимо.
Я вважаю, ти повинен підписатися на наш YouTube TheВолодимирс. А якщо ти, сука, не підпишешся,
Буде? То де ви ще побачите такий контент, як не на каналі TheВолодимирс? Ви поняли? Такого контенту на геліках з такими нарядами ви ніде не побачите. Тільки на TheВолодимирс.
блять.